Шановні глядачі, поки сонце, поки ще хоч що-небудь видно і таке гарне світле небо, ми з Валентиною Володимирівною зараз хочемо показати вам будиночок.
Да.
Так, зразу розказую ціль, яку ми хочемо досягнути. Ми знаходимося в селі Райківщина, поруч з містом Яготин.
Так.
Тут стоїть доволі капітальний цегляний будинок із санвузлом, з свердловиною, каналізацією, і тут проживає мама. У господині є свій будиночок, в якому вона окремо проживає, і мама вже стала такою слабенькою жіночкою, і треба тепер їй переїхати із будинку в якусь однокімнатну квартиру або двохкімнатну, в залежності від того, як буде получатися в нас з продажем.
Да, не. Да.
І, в общем, зробити обмін. Можливо, хто зацікавиться обміном на село Райківщина, будь ласка, розглянемо варіант. А ми зараз будемо намагатися вам презентувати, показати будинок, роз'яснити про нього всю ситуацію. І кому буде цікаво, то, можливо, ви і будете наступними власниками даного будинку. Що треба мені додати, на вашу думку?
Ну, сказати, що ми знаходимося в центрі села, ось це поруч магазин у нас, дивіться, великий вигон, у нас є ФАП через, ну, недалеко.
ФАП де?
Ну, все, туди через дорогу трошки пройти, і там ФАП є. У нас є ось, да.
ФАП? ФАП – це фельдшерський пункт, у якому тобі можуть там медичну допомогу.
Надати і укол, да, і давлення, і в нас усе є, і кардіограму роблять, ну, усе, можуть іти.
Скільки відстань від будинку до ФАПу?
Ну, дивіться, ну, метрів, ну, 400 хай.
Нормально, бо люди дуже часто питають за те, що чи є лікарня, от ми надали корисну.
Є. У нас привозна аптека виїзна.
Так.
У нас, крім магазину, приїжджає автолавки. Молочні продукти привозять, це молоко, сир, сметана, все. І друга автолавка, де привозять там хлібне, крім магазину ще. В тій автолавці є все. Від ковбаси до конфет, тюлька, все, що людям прямо підвозять, да, дійсно під кожну хату.
Добре.
Ти можеш не йти, якщо тобі там...
Все зрозумів. По 50 грамів в магазині хрякнуть можна?
<laughs> Ну да, там бесідки стоять за магазином, наче не видно, ну он там.
Коротше, це такий невеличкий ганделик.
Ну і генделики, да.
Ладно.
Дальше сільська рада, он чуть-чуть і повернуть наліво.
Дальше.
От, так, старостинський, ось сільська рада, все в нас.
Старостинський округ.
Я не...
Я прошу вибачення перед господарями магазину, що їхній магазин назвав ганделиком, щоб вони не прийшли вас і набили і нічого не сказали.
Ну да, магазин.
Володимирівна, давайте пройдемось до вашого подвір'я.
Да.
Я так зрозумів, що все, що огороджено металевим парканом, профільним парканом, це все ваше подвір'я.
І ще трошки туди не огорожено, там ще город, оказується, він теж сюди входить.
До вас відноситься.
Да. А це що?
Ого.
Да.
Тут тільки ширина подвір'я вже стає моторошно того, скільки можна посадити садочку і всього.
Да. Це все вишні.
Вишнячок?
Да, вишні.
Ага, поняв. Так, отак, дивлюся, у вас є заїзний гараж.
Так. Да.
От дороги, ворот.
І там ще яма є.
А, так ми зараз покажемо.
Да, ну я не знаю, яка вона там.
Металеві заїзні ворота, сюди теж можна заїхати машиною.
Да.
Ага, ну тоді.
Все асфальтовано. Ну, вже, звісно, асфальт не такий уже, але вже ж є, не грязь.
Ну, тверда основа, тверда, згоден з вами.
Да.
Слухайте, стовпчики у вас такі, йолки-палки, тут
Да.
комбайном його не вишитаєш.
Да.
Ага, так, попали ми на подвір'я. Що це, справа гараж, а зліва це що?
Так, да. А це сарай. <laughs> Да.
А, значить, тут що у нас? Тут господарство у вас?
Да, зараз відкрию, чи вам.
Що там? Та ладно, птеродактилі.
Там на троє дверей. У середньому там курі, <laughs> взагалі, то тут зерносховище в нас. Там можна свиней держати, мати раніше корову держала.
Ага. Поняв.
Там можна держати і корів, і свиней, і що хочеш.
Так, а ви мені скажіть, я бачу, у вас куча заготовлених дров. Це що, у вас будинок дровами опалюється?
Ну, є і такий котел, є і газовий котел.
Є газовий і твердопаливний.
Да, і твердопаливний. Можна і так топити, можна і так топити.
Зрозуміло. Так, тепер давайте звернемо увагу на ваш гаражик.
Да.
У гаражику прям металопластикові двері вхідні.
Ой, <laughs> ну да. Тут є яма. Я не знаю, де тут світ, звісно, включається.
Ага.
Яма.
Головне в неї не впасти.
Ні, ну і воно тут все забетоніровано, все воно.
Цегляний.
Да, цегляний, да.
Полочки. Різні шухлядочки.
Полочки, ну, примітивно, да, примітивно так
Та раді Бога, що тут должно бути як.
для села.
О, ідеально.
Це у нас там станція.
Ага, це свердловина ваша.
Да.
В якому році робили?
Я не пам'ятаю.
10 років. Менше?
Може, менше.
Яка глибина?
Ну що, я не знаю, це б чоловік вам сказав, я не понімаю.
Ай, ну да ладно.
Ну, я знаю, що не замерзає, що треба так, що.
Ну і свердловини ж вода в хату заведена.
Да, і на дворі є, он, дивіться, мамка вже обмотала, щоб не замерзло.
А що, із хати хіба кранік не закривається?
Вона не знає, і я не знаю. Це треба перекривати, напевно.
О. Криницею не користуєтесь.
Ну, але не користуємося, але вода є.
Так, зрозуміло. Я попрошу вас поки що постоять, покажу, що у вас на фасад в гаража винесений трьохфазний лічильник. Покажу, що будиночок у вас повністю цегляний, і ви постійте, будь ласка, на місці, я зараз навкруги його обійду, а потім ми далі розкажемо, все розповімо.
Ага. Добре. Добре.
Володимирівна, давайте пройдемося поза будинок, бо то, що я звернув увагу, що мені є про що там розказати.
Угу.
Шановні глядачі, звертаю увагу, що будинок на високому фундаменті. Фундамент бутовий камінь, мабуть?
Да.
Ага, бутовий камінь.
Да.
Доволі висока стіна, мабуть, висота потолки у вас під 3 метри у будинку. Ну, 2,80 чи 90 це точно.
Ну, 2, 2, да, 2,80, наверное, есть, да.
Далі звернув увагу, що поки обходив будинок, що ви навіть фарбували шифер.
Да, пофарбований, да.
Да, і знаєте, якби він був освіжений, то він би виглядав би взагалі суперово. Але зразу звернув увагу, що пофарбований шифер на собі не збирає мох. І це якби хороший, гарний показник. Так, далі бачу, що у вас був... А, це витяжка для твердопаливного котла, так?
Да.
То у вас настінний двохконтурний котел, а то для газової плити.
Да. Да.
І лічильник на вулиці.
Да.
Так, тепер йдемо далі.
Да.
Тут, я так поняв, ви стірку вішаєте.
Да, а тут за цим
За парканом каналізаційна яма.
да, за парканом каналізаційна яма.
Так, тут я дивлюся трошечки у вас садочку різноманітного висаджено.
Ой, тут оріх, абрикоса, вишня. Так, це ще город теж. Ну ми ще його не.
Так ми ще за той не показали.
Да, ще це ще в придачу, це тут гарбузи були в нас.
<clears throat> О, давайте скажемо, що тим, хто любить ходити до храму, то у вас тут є Райківщинський
Да, ось о храм, да. Свято-Успенський монастир.
монастир. Так, да.
Да.
Треба вам десь фотографію вставити монастиря.
Да.
Що ж, теж.
Це в нас виноград починається. Ось о виноград у нас є.
Ага.
Це ми тепличку робили мамці.
Оце.
Да, таку, що помідори і все своє є. Це туалет надвірний.
Туалет цегляний.
Да.
Цегляний. О, сідалом ще як положено, все зроблено.
<laughs> Ну, такий. І це теж виноград. Бачите, ще й виноград висить. Ще ніхто й не.
Та, да. А це ваша літня кухонька?
Це літня кухня, там і без газу, без.
Ну, без газу.
Але там і погреб вже в нас. Там же погреб, да.
А, стоп, у вас же погріб яма тут, обложений цеглою, правильно?
Да, обложений цеглою, можу відкрити, показати, якщо.
Та я думаю, люди прийдуть, побачать. Я акцентую увагу, що дерев'яне перекриття ціле, шашель не трахнула.
Ну, надо. Ні.
Зверху ще по доски утеплено глиною.
Да.
Цей. Хто захоче, тут можна зразу готувати від балона і консервашку опускати прямо.
Да. Так.
Так, а тепер же ж давайте, мабуть, покажемо за вашу необ'ятну любиму земельну ділянку.
Да, пошлите, наверное, сюди, щоб він вас не. Так.
Ох і злюка.
Ой.
Не собацюра, а злюкин.
<laughs> Так. І це починається Оце все починається город.
Понятно, ваші угіддя.
<laughs> Да.
Так, молоденький садок бачу, горіховий садок бачу.
Ото все горіхи. Там більше 10 штук. Тоді тут горіхи попід ось йдуть. Отут горіх, да. І там усе горіхи. Тут оце горіх, ото горіх.
Гореховий бізнес.
Тепер йдуть сливи, абрикоси, черешні, далі абрикоса. А дивіться, скільки малини. Ми заробляємо, ну, заробляли на малині. По 100 банок у день ми наривали літрових банок у день.
Мало того, що гореховий бізнес, так ваш і малиновий бізнес.
Малина це, а це клубніка, дивіться.
Полуниця.
Полуниця, да, полуниця.
Так, а це у вас смородина.
Це смородина, да. Це все туди, а оце все теж, що це горіхи.
Ага. Зрозуміло.
Оце горіхи і малина до кінця.
Так, оте поле, що теж ваше, чи що?
Ні-ні, <laughs> зоране ні.
А,
Оце смородина, молоді кущі порос. Це все.
зрозуміло.
Тут абрикоси, дуже, дуже багато саду тут, звісно,
Да, садочок у вас дійсно не маленький такий.
не маленький. Тут треба, звісно, хазяїнам, щоб були. Але і є тут, понімаєте, родить усе. Все родить, все. А це ось, це малину ще ми не вирізали стару.
Ага.
Її ж треба стару вирізати тепер. А це город. А і там малина, тут просто червона, а там жовта іде.
Ого.
І це все, то гірчиця посіяна на зиму просто так, щоб.
Так, ну що ж, потіліпали до будинку.
<laughs> Да. Оце город.
Да, що ви там садили в цьому году?
Тут картошка була.
Картохванчик, понятно.
Да, картошка, морква, буряк.
А, ще буряк не вибраний.
Та він це підростає. Він великий вирвали, маленький залишили. То він так, он дивіться, капусту вирізали, ну тільки осталось листя.
О, зрозуміло.
Да, усе, тут родить много, земля хороша.
Бо да, видно, що такий чорнозем, що хоч бери да на хліб намазуй.
Чорнозем, да. Да, і там ще малина, бачите, біля сарая воно туди.
А, да.
Да, бачите, і там малина, там другого сорту. А оце, ну, це взагалі супер. Це...
Так. Володимирівна, пошли будинок показувати, бо потемніє зараз.
Пиши, пиши, пиши. Тут усе, це теж ворота, вони, ну, можна відкрити його тут.
Сюдою можна заїхати.
Да, заїжджає трактор там чи...
Але ж у вас ще й поза двором можна ж проїхати, я так розумію.
Да, от, ну, тудою можна, да.
Да.
Можна тудою.
Котяки, не репетуй.
<laughs>
Ми самі їсти хочемо.
Світло щас.
Ну що, мир Божий вашому дому.
Дякую.
Так, ноги витираємо, щоб не получити по шиї.
Да. Да.
<clears throat> Здравствуйте, хазяйко. Так, підлога, плитка.
Підлога плитка. Сиди, ма, сиди, сиди там, просто сиди.
Вікно металопластикове, всі поміняні?
Да.
По всьому будинку.
По всьому будинку.
Так, зрозуміло.
І тут, і тут.
Це з лівої сторони у вас дров'яшки, там газішко, тут
Дров'яний, да. Да. Тут вода холодна, гаряча.
ага, зрозумів. Це ж свердловини.
Да, ось о, нагрівається вона від котла вода.
Понятно.
Зрозуміло. А то, як ми в народі, Мартен.
<laughs>
Біля Мартена постоять. Вроді так було назва. А то ви так зробили, що у вас там сховище для.
Да. Да, щоб сухенькі були їй на розпалку.
Ну да. Це правильно, згоден з вами.
Так що туди ще й позаносив.
В общем, у вас дві зони. Зона кухні і зона столової.
Да, тут їсти. Да.
Зрозуміло. Так, ну ви по стелю тут трошки опустили, пластиком підшили, все по красоті.
Да.
Давайте далі в будинок іти.
Так.
Глядачі, пішов озброївся фонариком, бо ніби і лампочки включили, але все одно якось темнувато.
Угу.
Да, Володимир, ви зі мною согласні?
Да, темно, да, треба ще було одну вкрутити.
Так, добре.
То. Та не розсувайтесь, я вам казала.
Ага, да, я вже розувся. Так, зайшовши в прихожу, правильно?
Так, прихожа, да.
Дерев'яна підлога, бачу, раз.
Так.
З правої сторони ви кімнату забрали під санвузол. А?
Поли прекрасні, каже баба.
Без проблем, ми вас почули і зрозуміли.
Да, ми тут була кімната, ну ми так як їй, щоб удобно, щоб наче, щоб був і туалет, і ванна, то ми зробили. Раніше це дитяча була, це я тут із братом жили.
А, виросли, зрозуміло.
Да, а тут стиралку поставили і.
Ну, для санвузла це у вас не цар туалет, повірте.
<laughs> Як хто захоче, буде шикарно.
<laughs> Тут місце.
Ну, усе є, вода гаряча, душ, все. Ну,
Зрозуміло, зрозуміло. Так, тут що ми далі бачимо? Тут трошки ви робили ремонти,
трошки так, поклеїли.
протягували стелю, поклеїли шпалери, навіть міжкімнатні двері міняли.
Да. Да.
Так, і головне, що вікна ще поміняні. Тут вікно у вас глухе, не відкривається.
Да. Да, тут глухе, а там далі відкривається.
Зрозуміло. Ходімо далі, подивимось також, що у вас.
Да.
Ага. Тут вже трошки і лампочка по-інакшому світить.
<laughs> Да, трошки.
Да. Вона, по-моєму, може світити різнокольоровими чи ні?
Ні, навірно, так.
Не в курсі?
Як я не знаю. А тут, навірно, окно, підождіть, оце тут, да, відкривається, бачите?
О, тут відкривається, да, видно.
І там є і сіточка москітна, да.
Москітна, да, згоден. Згоден. Також звертаю увагу, що дерев'яна підлога, плиту, якою опалювали дровами всередині, посеред хати її викинули, да? Ну, раніше тут посеред хати хіба плита не стояла?
А в нас? Ні, в нас не було.
Ай, ну ладно, помилився.
Ні, не було в нас плити, ні.
Ну, зала у вас така простора. І висота стелі 2,90 точно є.
Ну, я це точно не знаю скільки. Може, 2,80 з чим-то.
Ну, може і так. А далі ще одна кімната.
Може. Да, спальня.
Да <clears throat> не херова спальня, я вам скажу така.
Спальня, да.
Я б сказав би, нічогенька. Є де розвернутися.
Тоже вікно тут пластикове вікно.
Поміняне, да.
Да, все, і відкривається.
А? Так, ну тільки я дивлюся, що ви тут з откосами он робили у комнаті.
Ну да, це брат, ну ще не доробив він тут, щоб це є, так, на сітку, бачите, наклав, аж буде, він це є, все приробить, ось.
Красота буде? Давайте, щоб до перегляду покупців у вас уже откос був зроблений, красивий.
Да. Да, оце все заробить, поміняє це є.
Налічники, одвірки, хто як називає.
Да, це зробить.
Так, зрозуміло. Ну що ж.
Так, шановні глядачі, з пані Валентиною Володимирівною ми показали її батьківську хату. Маму в періоді перегляду відео ви також бачили. Мама проявляє бажання переїхати у квартирку жити. Вартість даного будинку буде прив'язуватися більше до яготинського ринку житла, до того, яку ми квартиру зможемо придбати. Тобто є зараз там мінімальна квартира, яка в Яготині є однокімнатна, її ціна 24 тисячі. Якщо вона продасться, то буде щось, ми тоді прийдеться ставити і дорожче. Але ну, десь 24 з якимось плюсом точно ціна буде. Наскільки, я думаю, ви побачите в описі під відео. Якщо ви приїдете дивитися будинок і у нас буде можливість купити квартиру дешевше, ми готові вам і скидку на будинок зробити. Але наша ціль продати будинок.
І купити житло в Яготині для мами.
Да, але ж почекайте, будинок і дві земельних ділянки. Бо тут у вас 25 соток під будівництво і остача під сільське господарство.
Да. Да, вроді би 38 всього.
Приватизовано.
Да, все документи, все зроблено.
Є два кадастрових номера.
Да.
Так, і два цільових призначення. Зрозуміло. Ми знаходимося в центрі села Райківщина. Село я вам особо зараз не показую. Я думаю, в других моїх роликах, хто хоче, може подивитися. Трошечки наладиться погода, я вам ще зроблю гарну фотосесію будинку при сонячній погоді. В кінці цього ролика фотосесії не буде, бо поки ми його закінчуємо, на вулиці вже майже темно.
Да. Від Яготина до нас кілометрів 3, так?
Тому всім... О, до речі, ви пішки в Яготин ходите?
А в нас через на комбікормовий все.
Я знаю, так скільки ви йдете пішки?
20 хвилин.
20 хвилин.
Це автобус, так.
Кінцева зупинка міста Яготина, район Комбікормовий завод. З вокзалу приїхали на зупинку кінцеву, потім пішки 20 хвилин і ви вже в будиночку, правильно?
І крім того, ходить у нас маршрутка в село.
Да.
Да, ходить вона два рази, утром і ввечері. Так що прямо підходите ось у центр, ось зупинка, сідаєте в Яготин, куди вам.
Да. І ще храм поруч, магазини працюють, за ФАП ми розказали.
Да, все в нас, наче село таке більш... І робота є, між прочим, у нас. У нас МХП, у нас є склади, де зерно.
Угу.
Розумієте, там сушарки сушать, там і жінок набирають, і чоловіків, хто лаборантами, хто на вісовій робить. Ну, набирають людей, у нас робота є в селі.
Супер, супер, класна інформація.
Так що да.
Ви ж мене ошарашили, я ж здивований, що ви правильно підсказали інформацію. Так, да, згоден. Угу.
І їдальня в нас тут є, і годують робочих безплатно.
А Нива Переяславщини звідси не забирає людей? Чи це треба на...
Забирає. До мене чоловік робить на Ниві Переяславщини. Ну, це МХП, це не Нива Переяславщини. А і можна отсюда їхати на Ниву Переяславщини, прямо в село заїжджа маршрутка, до магазину робота. Потім на студеники на звіроферму.
Ага.
Знаєте, звіроферма?
Я думав, за студенниками там є норкова ферма.
Норкова, оце ж звіроферма, я кажу на неї, теж приїжджають прямо в село, забирають.
А, оце ж. Так.
І так само приїжджають у село на Засупоївку на алікатні продукти. Виробляють пельмені, голубці, налисники, приїжджають, одвозять, забирають усе.
Я щось за ці делікатні забувся розповісти людям.
Да, ніхто не їде нічим, нас прямо приїжджають і забирають маршрутки їхні робочі.
Шановні глядачі, дякую, що Володимирівна така говоряща, не хотіла зі мною мені допомагати, єлі прицепив мікрофон і заставив хоч щось розповісти, а оказалось, розповіла більше, ніж я знав.
Да, ну, то я в такому виді, що.
<laughs> Спасибо вам.
Да, так що і вам дякую.
Добренько, всім дякую за перегляд.
Все, до побачення.